Одна з найпопулярніших версій винайдення манки – біблійна. Про неї згадується ще в Старому Завіті, де описано 40-річний вихід євреїв з єгипетської неволі. Отож, коли в них закінчився хліб, який вони взяли в дорогу, Бог, щоб порятувати їх від голоду, <clears throat> послав їм їжу, манну небесну. При цьому крупу треба було швидко зібрати, оскільки до полудня вона танула. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів краще уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з основних. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – 1000 підписок. Втім, вже манна крупа була винайдена значно пізніше та випадково у 13 столітті. Саме тоді мельники звернули увагу, що після перемелювання пшеничного зерна залишається його невеличка частинка, яка непридатна для випікання хліба. Однак з неї вдалося приготувати в'язку кашу на молоці. Тобто, по суті, манка – це відходи борошномельного виробництва. Однак, попри фактично божественне походження та згадку у Біблії, манна каша не належить до корисних страв на нашому столі. Хоча є доволі популярним продуктом головним чином завдяки своїй доступності та простоті приготування манної каші. Тривалий час вона навіть була їжею номер один у дитячих садочках України. Втім, свої переваги манка все ж має, і головним з них є її поживна цінність. На 100 грам продукту 330-350 кілокалорій. При цьому вона доступна та легко засвоюється. Рідка молочна каша не викликає здуття чи печії. До позитивів манки також можна зарахувати вуглеводні, яких в ній є багато, які забезпечують організм енергією. Вона містить невелику кількість рослинних білків, які відновлюють тканини та підтримують м'язову масу. У манці містяться вітаміни групи В, які покращують обмін речовин та зміцнюють нервову систему. З потрібних організму мінералів у манці присутні калій, залізо, фосфор та магній. Хоча манна каша має репутацію дитячого продукту, однак є ряд випадків, коли вона буде корисною і дорослим.
Передусім при захворюваннях у шлунково-кишкового тракту, оскільки вона легко засвоюється. Манка потрібна для швидкого насичення, особливо доброю вона буде при дієтичному харчуванні чи після операцій або важких захворювань. Манка навіть зараз часто зустрічається в меню дитячих садочків та навчальних закладів, і на то є кілька причин. Вона є калорійна, вона легка у приготуванні, вона урізноманітнює дитяче харчування. Хоча манку дуже легко готувати, однак захоплюватися нею не варто. При щоденному вживанні вона приносить більше шкоди, ніж користі. Зокрема, в такому разі ви отримаєте менше вітамінів та мікроелементів, аніж якби ви споживали інші каші, як гречку чи пшоно. Хоча нестачу вітамінів можна компенсувати іншими продуктами. Друга проблема: при щоденному вживанні манки ви втрачатимете кальцій, а це призведе до погіршення стану шкіри, зубів, волосся та нігтів. У вас виникнуть проблеми з травленням, суглобами і зв'язками. Також у манці присутній потужний алерген – глютен. Манка містить мало клітковини, а це призводить до закрепів. Крім того, у ній є фітин, який зв'язує кальцій та перешкоджає його засвоєнню. Якщо ви вводите рейтинг найшкідливіших круп при діабеті, то це в значній мірі про манку. Зокрема, у ній багато крохмалю, а це призводить до зайвої ваги. Також манка має високий глікемічний індекс, що особливо небезпечно при такому захворюванні. При її вживанні дуже швидко зростає рівень цукру в крові. З цієї причини при захворюванні на діабет манна каша виключається з нашого раціону повністю. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу.